Вночі та в першій половині дня понеділка багато одеситів залишалися без тепла, водопостачання, а на роботу могли добратися тільки автобусами або автівками.
В місті були введені екстрені відключення електроживлення, зупинення роботи ТЕЦ, двох міських котелень та насосних станцій «Інфоксводоканалу».
Наразі водопостачання та водовідведення у місті відновлені. Запрацювали котельні в Пересипському районі. Запускається ТЕЦ, повідомив міський голова.
В місті є дефіцит потужності, тож прийнято рішення про тимчасову зупинку міського електротранспорту та збільшення на магістральних маршрутах кількості рухомого складу автобусів середнього та великого класів.
В Одесі знов відкриті комунальні пункти незламності. Їх у місті більше 160. Адреси можна знайти на офіційному сайті міськради.
В пунктах є можливість зігрітися, випити чай та каву, а також зарядити гаджети. Також працюють усі міські бювети, органи влади, медичні установи, центри надання адміністративних послуг. Все, що ми минулоріч облаштували генераторами. Тримаємось та працюємо далі.
Якщо говорити про ситуацію в Одеському регіоні, енергетики ретельно працюють над відновленням електропостачання. Поки що світло одеситам будуть давати на 2-3 години на добу, заявив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Ситуація складна, але не критична, повідомили в обласній військовій адміністрації. Одещина вже має досвід минулорічних блекаутів, тож всі об'єкти критичної інфраструктури продовжують працювати за допомогою альтернативних джерел живлення.
Якщо порівняно з минулим роком, сьогодні 100% лікарні забезпечені, швидкі допомоги. Ми сьогодні центри там зв'язку, теплопостачання сьогодні забезпечені і якийсь проміжок часу, тобто ми можемо працювати альтернативно, незалежності від того, чи є чи світло ні. Звичайно, це не постійно, ви це розумієте, що це паливо, це підвіз, це інші питання, але сьогодні критична інфраструктура забезпечена тим, що їм потрібно на якийсь автономний період часу роботи.
Опалювальний сезон не буде припинено раніше, оскільки це все одно не допоможе заощадити електроенергію, повідомили чиновники.
Коли сіли, прорахували, що якщо зараз відключити опалення, а сьогодні вночі ви бачите дощ, знов температура знизилася. Якщо сьогодні це відключити, то ви всі включите, і я в тому числі включимо кондиціонери, включимо навантажувачі, і ми порахували, що ми зекономимо 10 МВт, а отримаємо плюс 20. Тому вирішили, що це не відключати, тому що забезпечимо вам автономне тепло, це буде краще.
Аби знизити навантаження на мережу, 25 березня не вийшов на маршрути весь міський електротранспорт. Також обмежили електроспоживання промисловості.
Зранку взагалі сьогодні був електротранспорт був відключений, тому що це також багато великі потужності.
Спасає, що дітки сьогодні не в школах, сьогодні канікули. І те, що бізнес, великі торгові мережі йдуть на зустріч, познімали реклами, познімали непотрібні там холодильники, інші битові прибори, повідключали, і підприємства перейшли більш на нічний час роботи, коли всі сплять, для того, щоб ту потужність, яка буде гуляти вночі, використовувати на це. Всі йдуть з розумінням, тому що минула зима показала, що без цього ніяк.
Енергетики просять відключити освітлення фасадів і вивісок, а побутових споживачів обмежити користування енергоємними приладами, особливо в ранкові та вечірні пікові години навантаження.